Привіт! Сьогодні ми готуємо з вами шарлотку, саму звичайну до чаю. Для цього нам потрібен стакан цукру, стакан борошна, 3 яйця, начинка на мене буде з яблуками. Міксер нам знадобиться, ну, в принципі, і все. Ріжемо, як ви хочете, яблука на шарлотку. Як порізали, збиваємо яйця із цукром, ну і замісюємо. Додаємо борошно і випікаємо 175 градусів десь хвилин 30-40. Ось такі слайси у нас вийшли. І змащуємо форму зараз маслом. Пергаменту у мене немає, тому так. Форма у нас змазана. Вкидаємо яйця. І на середній швидкості збиваємо до піни і підмішуючи цукром. Ось така суміш у нас яєчна вийшла. Ще завжди я додаю, я знаю, що у бісквіт, соду не додається, але я завжди додаю. Спитаєте, що можна і без цього, робіть без соди. Якщо ви хочете, я роблю і показую по-своєму, що і як я роблю. Так, стакан борошна. Кому не подобається, проходьте мимо, нікого я не заставляю, не змушую робити. Зараз вже йде тепло, хочеться на дворі попити кави, чаю, компотику. Щось ось таке тісто у нас виходить. І сюди викладаємо зараз яблучко. Ну ось, у нас залишилося трішечки яблучок. І ось, бачите, у нас яєчна суміш. Яблука, які у нас залишилися, ми кладемо. Ось така шарлотка у нас вийшла.
Зараз будемо різати. Ріжеться м'яко. Дуже м'яка.